Снігурі, омелюхи, дятли. І всі вони в центрі Рівного. Цього морозного дня вкотре поспостерігати за птахами вийшли члени екоцентру Пе Де Ем. Серед них і восьмикласник Влад. Хлопець ще з дитинства любив підглядати за поведінкою наших пернатих улюбленців.
Мама водила мене в с- в школу, а брата в садочок. Садочок був ближче, і поки мама там передягала брата, брат мене менший, е, то я стояв і спостерігав за гніздами. Може, це стало таким якимось поштовхом. Я там бачив гнізда голубів на деревах. Зараз я якби то розумію, що це були припутні, ну тоді мені було важко здогадатися, що за птахи.
Влад відвідує екоцентр уже два роки. За цей час він настільки вивчив поведінку птахів, що може розпізнавати їх за звуками, які вони видають. А ще бачити їх там, де пересічний перехожий може й не побачити маленьку пташку за окрасом дуже схожу на сухе листя чи гілку дерева. Були у тринадцятирічного орнітолога і справжні відкриття.
От я подивився е, на фото жовний зелений в інтернеті, отаку я точно не побачу. Я гуляв е, в себе біля дому, там така невелика посадка, і е, тут до мене так підлетіла жовна, ну геть як з фотографії.
Владислав з роботою про птахів міста і програмою управління ними посів перше місце в обласному етапі конкурсу захисту Малої академії наук. Цю ж його роботу відправили на загальноукраїнський конкурс зоологів-тваринників. Мало хто може встояти перед захопливими розповідями хлопця про птахів, тому не дивно, що поряд з ним з біноклем і фотоапаратом вивчати поведінку птахів охоче беруться і друзі. Вони, як і Влад, із захопленням розповідають про свої орнітологічні знахідки.
Незвичну пташку я побачив е, яструба мало, е, яструба малого в е, парку Шевченка, як гуляв з Владиславом. Я читав про нього, але Влад е, розказував, що він е, майже кожного вечора там е, їсть і бачив там пір'я пташків, яких він їсть. І, і одного ранку ми його побачили там.
Крім горобців, сорок, синиць, граків, голубів залишається зимувати у Рівному три десятки видів птахів. Загалом же у місті, згідно з дослідженням Владислава Гендзюка, впродовж року можна спостерігати сто двадцять видів пернатих.
Ми з дітьми познайомились і побачили таких птахів, як зеленяки, чижі, дятли різні, не тільки один, якого ми звикли бачити, і багато інших. А зараз наші дослідження вже, ну, організовані так, що ми досліджуємо птахів в різний період року. Наприклад, от зараз, в період зимової так званої стабілізації, ми досліджуємо зимуючих птахів. Дуже багато птахів можна побачити просто в, біля будинків, на тих, боже, внутріквартальних насадженнях, які є. Не так багато їх насправді в цей період є в парках, бо в парках вони не знаходять їжу. Сьогодні, йшовши на роботу в нашому парку біля Палацу дітей та молоді, я вперше побачила трипалого дятла.
Усі дослідження члени екоцентру систематизують, підкріплюють фотографіями та друкують. Так, нещодавно вийшла друком робота «Від малого відкриття до великої науки», де зібрані результати науково-дослідницької роботи юних орнітологів, у тому числі і Владислава Гедзюка. А його програму управління птахами у Рівному планують представити депутатам міської ради для збереження птахів і приваблення їх у місто. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».